Уже двадцять п'ятий стоїть на порозі, коли двадцять другий ще не відпустив. Але забути, пробачте, не в змозі оті святкування з минулих життів. Ялинка у хаті, гірлянди довкола, святкове меню, мандариновий рай. І внутрішній голос мовить: ніколи себе ту щасливу не забувай. Ті спогади, знаєш, не мають валюти. Купити не зможеш і не продаси. Я знаю, життя вимагає спокути у тих, хто відняв ті щасливі часи. Вони забирають у мене дитинство. А я під ялинку загадую, щоб з моєї країни пішли ці злочинці. Й не мав цих страждань мій незламний народ. І я та щаслива, і я ця смілива, не мрію плекаю, будую мету. Бо дівчинка ця тепер не вірить у диво, а в збройних сил перемогу святу.